Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід керівниці Хмельницького обласного МСЕК Тетяні Крупі. Її відправили під варту на шістдесят діб із можливістю внесення застави розміром у п'ятсот мільйонів гривень.
Ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваної Крупи Тетяни Василівни дванадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб до нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого включно. Одночасно визначити альтернативний запобіжний захід у вигляді застави, розмір якого визначити в межах сто шістдесят п'ять тисяч сто двадцять шість розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що еквівалентно п'ятсот мільйонів одна тисяча п'ятсот двадцять вісім гривень.
Нагадаю, четвертого жовтня Д Б Р повідомило про викриття керівниці Хмельницького обласного МСЕК та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів у різних валютах.
Та ж вас не знімаємо, що людей отак.
А вам треба знімати?
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте все і почали, да?
Справу порушили щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. Також правоохоронці розповіли, що син посадовиці обіймає керівну посаду у головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. У рамках обшуків у керівниці МСЕК у робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та діагнозами. До речі, ці списки у Д Б Р перевірять на предмет того, чи були вказані діагнози дійсно правдивими. Крім того, вдома у посадовиці та її родичів знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів, триста тисяч євро та понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші у квартирі практично у кожному куточку, у шафах, шухлядах та нішах. Тим часом соціальні мережі вибухнули мемами через купу готівки, знайдену у посадовиці. Найбільше українцям запам'яталося фото чоловіка-чиновниці, який лежить на ліжку із купою грошей. Кадр розійшовся інтернетом, ставши мемом, і користувачі почали знімати свої версії.
Бачили вже відео елітного скуфа, який лежить на ліжку поряд з шести мільйонами доларів, такий з пузиком, ну як потрібно все. Ну а чому йому не лежати? Він е, керівник пенсійного фонду у Хмельниччині, мама його керівник МСЕК. Все добре, все працює. В Україні дуже багато грошей.
І нічого йому не
Сама чиновниця також відзначилася. Під час слідчих дій керівниця МСЕК намагалася позбутися частини грошей, викинувши у вікно дві сумки, у яких було по півмільйона доларів. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновниці належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості у Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанними комплексами на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. І за кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два і три мільйона доларів. Усі ці статки не були внесені до їх щорічних декларацій. А затримали керівницю Хмельницької МСЕК п'ятого жовтня. Їй оголосили підозру у незаконному збагаченні. У разі доведення провини їй загрожує позбавлення волі до десяти років із конфіскацією усього майна. На жаль, це не поодинокі випадки, тож правоохоронці продовжують розслідування діяльності групи медиків, які допомагали військовозобов'язаним отримувати фіктивні групи інвалідності. Серед фігуранток виявили лікарку, яка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Майже чотири з половиною мільйона гривень поліція вилучила в ході обшуків у лікарки у Житомирі, причетної до схеми ухилення від мобілізації. Зокрема, поліцейські з'ясували, що низка чоловіків призовного віку впродовж кількох останніх років не проходили обстежень Ем Ер Те. Однак у їхній медичній документації наявні такі висновки. Усі документи були підготовлені п'ятдесятишестирічною лікаркою одного з діагностичних центрів. Вони стали однією з підстав визначення у них захворювання, що пов'язане з інвалідністю. Правоохоронці провели обшуки, у тому числі за місцем проживання жінки. У результаті вилучили вісімдесят тисяч доларів, понад двадцять три тисячі євро, а також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші ймовірні докази протиправної діяльності. Нагадаю, що у серпні поліцейські викрили медсестру одного з медичних закладів Житомира у хабарництві, пов'язаному з встановленням груп інвалідності для військовослужбовців та військовозобов'язаних. Тоді її затримали у центрі міста під час отримання частини так званої подяки. Тож нині триває розслідування всієї протиправної схеми.